Друзі, доброго дня! Дякую, що завітали до нашого каналу CraftOil. Мене звати Ростислав, я експерт компанії CraftOil. А мого колегу Максим, він є е, спеціалістом по обладнанню. І сьогодні ми поговоримо про наш унікальний комбінований промисловий маслопрес на сімдесят п'ять тонн. Даний маслопрес ми виготовили за запитами наших клієнтів, таких як аграрії та фермера. Дані клієнти видобувають олію з дуже складних сировин, таких як розторопша, чорний кмин, амарант. А більш детальну інформацію та технічні характеристики розповість Максим.
Зараз ми розсмотримо наш маслопрес сімдесят п'ять тонн. Даний маслопрес є унікальним тим, що він може давити з твердих культур олію, таких як амарант, чорний кмін чи розторопша, а також його можна використовувати для пресування солі в тваринництві. І ще даний маслопрес може працювати як від ручної маслостанції, так і від електричної маслостанції. Коли у вас зникне напруга, ви зможете працювати від ручної маслостанції. Даний маслопрес у нас складається з ніжок, рами цельнометалевої, вирізаної на лазерному станкові, гідроциліндра, манометра, шлангу високого тиску, переключателя ручної і автоматичної маслостанції. Тобто, коли ми працюємо ручною маслостанцією, ми ставимо положення сюди і починаємо качати, він у нас опускається. Плунжер високого тиску до п'яти тонн і плунжер, яким можна накачати до сімдесяти п'яти тонн. Головне в цьому пресі, яким ви качали плунжером, той потрібно і пускати. Тобто кран не перекривати, коли він працює від автоматики. Переключаємо на автоматику, просто запускаємо нашу маслостанцію і наш прес опускається. Для підняття поршня догори у нас використовується газ ліфту.
Також даний маслопрес працює з бочками до трьох літрів.
Друзі, хочу доповнити, що у нас є обслуговування, а всю детальну інформацію ви можете переглянути за посиланням під цим відео. І ще я хочу доповнити те, що при купівлі маслопресу в комплект ми надаємо вам капролонову діжку об'ємом від пів літра до п'яти з половиною літрів, або ж дерев'яну діжку об'ємом три літри. Друзі, а тепер давайте протестуємо наш маслопрес. І сьогодні ми будемо віджимати олію чорного кмину. А для цього нам потрібно діжка, фільтрувальний мішечок. До речі, ми ложимо два фільтрувальних мішечка в комплект при купівлі маслопресу. Даний мішечок можна використовувати аж до ста разів. І також нам потрібна тара, яку ми будемо збирати нашу олію. Ну і, звичайно ж, сировина.
Насипали наше сир'йо. В даному випадку це чорний тмін. Закладаємо його в бочку. Придавлюємо поршнем і ставимо під наш прес. Центруємо бочку, щоб був поршень по центру. Беремо тару. Зараз ми вам покажемо, як працювати від автоматичної маслостанції. Тут потрібно перевести рычаг на автоматичну маслостанцію. Тут на маслостанції, на маслостанції потрібно підняти рычаг і включаємо маслостанцію. Слідкуємо за тиском. При досягненні сімдесяти п'яти тонн виключаємо маслостанцію.
Друзі, а ось і справжня скарбниця корисних речовин. Ця натуральна олія багата на омега три та шість, а також кальцій, залізо та вітаміни Е і Д. Вона зміцнює імунітет, знижує холестерин, покращує травлення і стан шкіри. Також доступні інші корисні олії, такі як розторопша, мигдаль і з гарбузового насіння. Замовляйте онлайн та отримуйте швидку доставку по всій Україні. CraftOil – ваш вибір для здоров'я та краси.
Так, і допустимо, у вас виключили світло. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно відкрити оцей рычаг. Масло у нас упало. Давлення. Дожидаємося, поки циліндр не підніметься вверх. Це потрібно для того, щоб все масло, те, що пішло в циліндр з маслостанції, повернулося назад в нашу маслостанцію. Тому що якщо ми будемо качати цією маслостанцією, у нас буде переізбиток масла в циліндрі. І воно не вернеться, воно у вас побіжить із маслостанції. Так що, якщо ви працювали електричною маслостанцією, обов'язково масло потрібно, щоб повернулося назад в неї. Так само і ручною, якщо ви працювали, обов'язково треба, щоб масло вернулося в неї. Так, все, наш поршень піднявся до верха. Переключаємося на ручну маслостанцію. Закриваємо дросель і починаємо качати. Великим плунжером ми накачуємо до п'яти тонн тиск. Потім переходимо на малий плунжер. Малим плунжером вже докачуємо тиск, який нам потрібен.
Ну, ось скільки ми вже видавили чорного тміна. Світло в нас появилось, так що ми можемо перейти опять на нашу електричну маслостанцію. Для цього відкриваємо дросель, шукаємо масло. Також ждемо, поки циліндр не підніметься в наше верхнє положення. Після того, як циліндр піднявся, опустить, перекриваємо кран на автоматичну маслостанцію, включаємо рычажок під столом, запускаємо нашу автоматичну маслостанцію. При достигненні сімдесяти п'яти тонн виключаємо.
Отже, друзі, ось такий огляд у нас вийшов про наш промисловий комбінований маслопрес. До речі, в прошлому відео ми робили відеоінструкцію по збірці п'ятдесят тонн і видавлювали олію розторопші. А в наступному відео ми зробимо огляд на п'ятдесят тонн італьянець. Е, Підписуйтесь, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок та спостерігайте далі за нами. До зустрічі у світі CraftOil.